Сьогодні ми живемо у час, коли навколо дуже багато смертей і дуже багато небезпек. І кожна людина намагається зберегти своє життя. Є істина одна в Євангелії, яка дає нам дуже потужну надію і опору в житті. Це істина про воскресіння Ісуса Христа. Ця істина піддавалася критиці і переслідуванням з самих перших днів, коли Христос воскрес. Як тільки Ісус воскрес, учні почали звіщати Його воскресіння людям, але вони зустріли жорстокі переслідування, їм забороняли говорити про те, що Ісус воскрес. Чому так важливо нам сьогодні вірити в воскресіння Ісуса Христа? По-перше, ця істина говорить нам ось про що. Саме воскресіння Ісуса Христа свідчить про те, що Він є досконалою жертвою за наші гріхи. Він був безгрішний, і саме тому Отець воскресив Його з мертвих, бо в ньому не знайшлося неправди, і смерть не могла втримати Його. Отець Небесний воскресив Його Святим Духом з могили, і Ісус воскрес, і це означає, що ми оправдані, бо Його жертви було достатньо, щоб покрити наш гріх. Він не був гріховний, а значить Він помер за наші гріхи з вами. І тому це перша істина, яку ми повинні для себе розуміти, що воскресіння Ісуса Христа – це не просто свято, яке ми святкуємо десь як велике свято нашого минулого. Ні, це те, що для мене сьогодні воно дуже вкрай важливе і грає величезну роль в моєму житті і в моїх відносинах з Богом. Саме воскресіння Ісуса Христа є засвідченням, що я оправданий від моїх гріхів через Його жертву, через жертву Ісуса Христа. І друга істина, яку нам відкриває Біблія, це те, що ті, хто є Христові, ті, хто в ньому, ті, хто увірували і прийняли Його як свого Спасителя, одного дня разом з ним воскреснуть. Дивіться, що каже апостол Павло до Коринської церкви в 15 розділі свого послання. Він наголошує і стверджує істину про те, що Божий Син Ісус Христос, Він воскрес. І далі він каже: коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від всіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, через людину і воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть. І далі, дивіться, що він каже. Кожен в своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Друга істина про воскресіння – це те, що ті, хто вірує в Ісуса Христа, вони не тільки оправдані через Його воскресіння, вони воскреснуть в Його воскресінні. Вони мають таку ж саму владу воскреснути, як воскреснув Христос, бо їхні гріхи покриті кров'ю Ісуса Христа, Агнця Божого. І це відкриває нам доступ до вічного життя.
На жаль, є маса людей, які сьогодні втрачають життя і земне, і, на жаль, вічне. Подбаймо про те, щоби мати вічне життя. Маючи вічне життя, уже на землі сьогодні ми будемо жити з надією. Одного разу Ісус сказав до своїх друзів: «Я є воскресіння і життя. Хто увірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Це істина про воскресіння Ісуса Христа, про те, що Він є воскресінням. Нехай направить ваше серце до Бога, до віри в Ісуса і до вічності. Всіх вітаю зі святим Великоднем.